Доброго ранку! Сьогодні двадцять третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з розвитку мовлення в старшій групі. Тема заняття «Світ зеленого кольору». Доброго ранку, мої любі друзі! Ми весь цей тиждень говоримо про кольори веселки, про кольори природі. Адже тема цього тижня в нас кольоровий тиждень. Сьогодні у нас зелений день, і ми сьогодні будемо говорити про те, що нас оточує і має зелений колір. Тож сідайте зручно та будьте уважні. Кольори веселки завжди з'являються в одному і тому ж порядку. Скільки кольорів веселки? Так, звісно, сім кольорів веселка має. Червоний, наче сонце сяє, оранжевий вогнем горить, жовтенький квіткою зорить, зелений у траві, в листочку, блакитний у воді, в ставочку, синіє небо угорі, фіалки зацвіли в дворі. Так, саме сім кольорів має веселка. Ти зустрінеш його в травичці, він у парку є на лавці, в недостиглих фруктах є, смак картоплі він псує, в кавуні, у часнику, в чаї, що до смаку, він у паростках пшениці і в очицях, що у киці. Є також у світлофорі і в водорослях в морі. Здогадали вже, напевно, що за колір то? Ну, звісно, зелений. Адже п'ятниця – це день зелений. Гармонією і здоров'ям він натхненний. Зелений – це колір трави, це колір природи, яка нас оточує. А від яких кольорів утворюється зелений колір? Так, вірно, він утворюється від двох основних кольорів – від жовтого та синього.
Що ж означає зелений колір? Для кожної людини це зростання, це розвиток, це гармонія в природі. Як травичка зелена нас радує, так і радує нас навкруги вся природа. Зелений колір природи, життя, весни, саме природний колір. Він заворожує теплом і прохолодою. Адже ми так влітку хочемо сховатися під дерево, коли дуже спекотно. Пройтись по парку, спостерігати, як розквітають квіточки, як з'являються навесні листочки на деревах та кущах, як вітерець колихає листям на деревах. Зелений колір – це четвертий колір веселки. Він знаходиться в центрі цієї кольорової дуги. Всі ми знаємо, що нашу планету називають блакитною, але іноді її ще називають зеленою планетою. І як ви думаєте, чому? Так, тому що в нас дуже багато зелених лісів, полів, галявин, садків. І тому її називають саме ще й зеленою планетою. Більшість рослин мають зелений колір. Це і трава, це листочки квіточок, кущів, дерев. А зараз ми з вами пограємо в гру «Чого не стало». Подивіться, що та хто може бути зеленим зображені на цих картинках. І зараз я буду прибирати одну картинку, ви будьте дуже уважні, подивіться та запам'ятайте, що ви тут побачили, і будете мені називати, чого не стало. Так, не стало папуг. Кого не стало? Не стало коника, так. Кого не стало? Не стало жабки.
Зелений колір, він може бути як в листочках, так і в травичці. Але він може бути не тільки в живій природі, а також неживій. Ось ви бачите на цих картинках, що може бути зеленим і гребінець, і м'яч. І ви, коли граєте з різними іграшками, то ви бачите, що і в іграшках дуже часто зустрічається зелений колір. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Опиши дерево». Давайте я вам розповім, як це зробити. Ми спочатку називаємо, що це, потім говоримо, яка висота дерева, будова дерева, форма листочків, які він має плоди, воно має, і яку ж користь приносить це дерево людині. Що це? Це дуб. Висота дерева. Дерево високе. Будова дерева. Коріння, стовбур, гілки, листя та плоди. Форма листя. Схожа на овал, але листя різьблене. Плоди – це жолуді. Яку користь приносить людині? Так, дає чисте повітря, радує своєю красою. А ось можна без цих запитань гарно скласти розповідь про це дерево. Це дуб. Він високий. Будова дуба – це коріння, стовбур, гілки, листя та жолуді. Форма листя овальна та різьблена. Плоди дуба – це жолуді. Для людини він дає свіже повітря. Давайте розглянемо наступне дерево. Я думаю, що ви вже можете скласти розповідь, описати це дерево саме за цією схемою. Так, це сосна. Дерево може бути низьким та високим. Будова дерева – коріння, стовбур, гілки, голки та шишки. Форма листя Продовгувата форма голок, які має плоди. Плоди – це шишки. Для людини приносить велику користь як деревина, так і саме дерево. Очищає повітря та з нього виготовляють багато різних предметів. І наступне дерево, так, це фруктове дерево яблуко. Яблуня має середню висоту. Будова дерева – це коріння, стовбур, гілки, листя та плоди яблука. Форма листя овальна. Яблуня має плоди під назвою яблука. Це дерево приносить людині велику користь, адже людина їсть саме яблука. Вони дуже мають багато мікроелементів та вітамінів. Ось ви бачите, як легко можна описувати будь-яке дерево, будь-яку рослину за ось такою схемою. А зараз я пропоную вам скласти речення, хто малює і що малює. Давайте розглянемо. Дівчинка малює дерево та будинок. Ось ви бачите, дівчинка що робить? Малює. Що малює? Дерево та будинок. Хто нюхає і що нюхає? Так, дівчинка нюхає квіт. Хто садить та що садить? Дерево садить хлопчик. Ось ви бачите, за такою схемою дуже легко скласти речення. І подивіться ось на ці картинки. Що може бути зеленим? Давайте розглянемо спочатку ось цю першу картинку. Так, ви бачите, що зеленим можуть бути як рослини, так і тварини, так і комашки, так різні овочі, це також рослини, це листя на деревах, а також можуть бути і різні предмети. Що ви бачите на цих картинках?
Так, зеленим і ялинка, і трава, і капуста, і коник, і горох, і жабка, і огірки, і намисто. А зараз ми розглянемо ось цю картинку, і ви мені назвіть, що на ній зеленого кольору. Так, яблуко, парасолька, автомобіль, так, ще жабка, трактор, огірок, горох, так, та коник. Ви бачите, стільки є предметів, які також мають зелений колір. Це будь-яка іграшка може мати зелений колір. І одяг наш може бути зелений, і взуття також. І ось навіть смайлик для вас ось такий зелений. Про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про світ зеленого кольору. І що означає веселці зелений колір? Так, це колір травички, це колір природи, яка нас оточує. А наше заняття сьогоднішнє підходить до завершення. Я вам бажаю гарного тихого дня. До побачення, мої любі!